Так, збираємо черговий проект. Цифровий підсилювач D класу, клон nCore, нова версія. Так, тут ми зібрали повністю повний підсилювач, не тільки дві платки усилителя, а всі сервісні функції. Так, пройдемося з самого початку. Бачимо вхід. Далі у нас йде плата дежурки, яка дає п'ять вольт. Ось для живлення кнопки, для запуску через реле. Бачимо блок живлення двополярний тридцять шість вольт. В ньому ми замінили конденсатори на <clears throat> чотириста п'ятдесят вольтові двісті двадцять мікрофарад замість оригінальних слабших для збільшення надійності, там збільшення віддачі по басах та і збільшення потужності. Перед блоком живлення ми дали вентилятор. Блок живлення не гріється, але чисто так. На вентилятор двадцять чотири вольта, ми на нього дали дванадцять в пів накалу, він тихесенько собі легесенько дує. Далі живлення наше йде на плату сплітера. Тобто ми маємо індуктивності, набір ємкостей, плівка. Це одна плата, друга така сама. Під нею знизу ми бачимо. Вертикально на один канал, на дві. Тобто тут фільтрація по живленню просто шикарна. Далі ми маємо платку, яка нам дає е, двополярне живлення плюс-мінус дванадцять вольт, плюс п'ять вольт. Живиться ця платка з трансформатора двополярного два по дванадцять вольт. Платка випрямителів з цього трансформатора і живлення йде на цих дванадцять вольт. Тобто ми маємо живлення дежурка одне, живлення силове друге, тридцять, плюс-мінус тридцять шість вольт. Маємо трансформатор, який дає для живлення плюс-мінус дванадцять вольт, плюс п'ять вольт. Далі ми дивимося, що маємо. Плату захисту акустичних систем на кожен канал виконано на якісних реле Relpol зі срібними контактами. Тут ми маємо селектор входів, чотири входи. Тут ми маємо безпосередньо дві плати нашого підсилювача.
Вони сильно не гріються, але ще ми зробили знизу алюмінієві пластини, куди закріпили транзистори до корпусу через термопасту, тобто тут охолодження супер, супер шикарне. Далі ми маємо регулятор звуку Нікітіна на реле, яке керується з пульта. На передній панелі попробую показати. Ми маємо плату темброблока на операційнику Burn Brown о пі ей двадцять один тридцять чотири, яка має функцію Direct, тобто звук може йти з регулятора гучності напряму в підсилювач в обхід темброблока. Для цього в нас є реле, відповідна кнопка. Маємо далі індикатор для м, сигналу. Передню панельку ми ще збираємо. Тут у нас є чотири входи. Індикація режим Direct On Direct, коли обхід темброблока включається цією кнопкою. Ця кнопка вибирає нам входи, ен че, ве че, включення кнопкою. Ззаду ми маємо входи тюльпани, чотири входи активних і один вихід. Маємо термінали на колонки, дорогі якісні термінали купили. З запасом по всіх потужностях. Відповідно, запобіжник, роз'єм живлення. Так, подали живлення на наш підсилювач. Продовжуємо збірку. Те, що
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на місця щасливих людей.
Шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки ти була тут, все рівно.
Твої рамена, моя броня, твоя долоня на моїй скроні, твої рамена, моя броня, у тобі штиль, коли буря на твої рамена, моя броня, твоя долоня.